11 квітня у світі відзначають Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. У роки Другої світової війни на території теперішньої 19-ї бригади, що у мікрорайоні Ракове, діяв концтабір «Шталаг-355». Понад 60 тисяч військовополонених замордували у ньому фашисти. Хмельничани вшанували загиблих покладанням квітів до монументу. У скорботній хвилині голови схилили представники влади, громадськість, ветерани. Серед них і Олександр Бондарев, який маленьким хлопчиком відчув жахіття гітлерівської в'язниці. Чоловік пригадує, до одного з концтаборів Білорусії усе його село забрали через допомогу партизанам.
Лагерь себе представлял колючая проволока в три ряда, собаки, овчарки, как всегда, они по периметру бегали, по периметру стояли вышки пулеметные. Вот. И мы никак не могли никуда выйти. Когда режешь хлеб, значит, вытрухиваешь все опилки оттуда. Самый настоящий, вот, если вы пилораму <laughs> знаете, опилки, вот это все было в этом. И оставалась вот такая вот где-то кромочка этого хлебушка.
З концтабору Олександра Марковича звільнили у 1944-му, та жахливі спогади і досі тривожать душу.
Чтобы вот народная тропа не зарастала, чтобы молодежь она знала, что такое. Ведь очень многие не знают. То есть. И как-то, чтобы вот это воскресало.
Павло Барзаков служив у ракетній частині. Щороку у квітні приходить вшанувати пам'ять військовополонених. Хоч ув'язнення гітлерівцями оминуло родину чоловіка, війна забрала життя рідного брата. Його могила на чужині.
Это захоронение жертв фашизма, нацизма все время в душе. Я даже вот смотрю, что тут вот погибшие чужие, не мои родственники, но мой брат тоже там лежит. На гражданском кладбище в село Мозерн, или, как сейчас его называют, Хатеулев, Польша.
У роки війни у таборах смерті було знищено 12 мільйонів людей із 30 країн світу. Забути їх не маємо права.